Друзі, привіт. Коротше, роблю от для цього коника робимо гараж. Бетонірую, коротше, зробив бетон зимою. От хто не вірить, до Нового року. Ось тут, двадцять дев'ятого числа, дванадцятий місяць дві тисячі двадцять другий. Так. Так вийшло, що літом було дуже зайнятий, не було часу. І портиться тракторець на вулиці. І вирішив зробити гараж. Коротше, купив трубу під чотири міліметри товщина, п'ять на п'ять. Дивіться, який бетон получився. Ось, щоб ви зрозуміли. Рівненький бетон. Ось. Це зимою було, по-моєму, на вулиці, якщо не збрехати, було мінус два. Мінус два. Після того, як забетонірував, ночі було мінус вісім. Е, знаю секрет. Кому цікавить, обов'язково пишіть коментарі. Це опалубка. Я ще не успів її зібрати. Я тільки що зняв. зняв. Вчора зняв пленку, зверху було накрито пленкою. Коротше, скажімо так, дуже радий, що поки що все вийшло. І рівненько, і гарненько. Чому я зняв? Думав, що буду тримати зимою опалубку аж місяць. Але ситуація така. Тут було накрито, і я не міг красти трубу до кінця. І бачу, що є, ну, починає ржавіти труба, і мені це не подобається. Коротше, зняв. Народ, коротше, зимою можна бетонірувати, якщо знати, який пластифікатор реально поставити, який, ну, розмішувати суміш, зробити правильно, з тепленькою водичкою. Да, тяжко зимою, приліпає до лопати. Маю на увазі, вода, коли холодна, морозець, холодно, мокрий, трошки були простудилися. Але якщо знати, який пластифікатор, яка доза, і якщо при, приспічило зимою зробити, бо у нас виходить, сидить тракторець на вулиці, нам шкода його, літом дуже багато роботи. І вирішили зробити зимою. Ось такий бетончик. Трамбував його я таким, знаєте, дручком, от коликом, скажімо так, грубо говоря. І ось у нас більше немає ні дирочок, нічого. Все дуже гарно. Я вважаю, що гарно і рівненько. Дякую, що дивитесь. Ставте пальці вверх.
Руки в мене, бачите, такі вже грязні, <laughs> вибачайте, бо працюю. Пишіть коментарі, задавайте свої питання, діліться нашим відео. Дякую, що дивитесь. До слідчого відео. Дякую вам.